Зараз покажу вам ще одну модель окулярів з нашої преміальної ацетатної лінійки, в яку я вклала увесь мій 20-річний досвід. Вона начебто така casual, але вона буде відрізнятися від тієї маси окулярів, які ви бачите на вулиці. Ну, по-перше, тут дуже вивірена форма і не така проста, як здається. Ну, і по-друге, вона буде відрізнятися якістю. А в цьому випадку і кольорами. І хто з вас вже купував нас окуляри з цієї ацетатної лінійки, знають, що завдяки тому, що тут дуже гарне співвідношення ціни та якості, та й взагалі це відрізняє нашу компанію, це наша така фішечка, співвідношення ціни до якості. Вони закінчуються дуже швидко. Треба реагувати.